Звати Юрій, чекає свого двоюрідного брата, який пропав безвісти у 24-му році, в січні місяці. Ну, перед тим, як пропасти безвісти, він, ну, воював, був поранений, тяжко поранений, пройшов реабілітацію тут, в Чернігові, і знов, ну, попав на фронт. Але ж трошки, ну, в іншу частину, бо тяжке було поранення. Попав у Куп'янськ. І була там ситуація така доволі, доволі складна. І він, останні його слова, ну, буду там через декілька днів, можливо, не буде зв'язку. Ну і все, і зв'язку як такого і не було. Тоді прийшла, як кажуть, це сповіщення з військкомату, і все, зникли безвісти. І це ми чекаємо тепер.
Хоч якоїсь звістки.
Якоїсь звістки, але ж ніякої звістки, ну, кожний обмін, ніяких, ну, ні в списках, нічого немає, але ж ну, думаємо, що може хтось його, хтось бачив, хтось якісь
Чув.